Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. На вулиці холодно, морозно. Люди тепло вдягаються. Річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули і навкруги лежить сніг. Сьогодні к нам на заняття завітав сніговичок і приготував цікаві завдання.
Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, ніжна, холодна, чарівна, чудова, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, мете. Малята, а ви знаєте, скільки місяців має зима? Давайте подивимося. Рік завершити прибуде. У снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Ми тепер, малята, з вами знаємо, що у зими три місяці. Це грудень, січень, лютий.